Вітаю! Мерц. Мерц з'явився на горизонті. Тепер він вже говорить, що Європа не може. Європа не здатна. Вони б хотіли, але вони не можуть. Цікаво, чи знав про це Володимир Зеленський? І так, Мерц. Ми, європейці, зараз не можемо чинити достатній тиск на Путіна, щоб припинити цю війну. Цікаво, а чому вони не можуть чинити достатній тиск на Путіна? Може, тому що закуповують газ і нафту у Путіна? А можливо тому, що танкери, оці танкери якогось там підводного флоту, <laughs> тіньового флоту, насправді заходять в Балтію. В Балтію там розвантажуються. А можливо тому, що нафта йде через Білорусь? Можливо, саме тому Україна бомбила саме нафтопровід, частину нафтопроводу «Дружба» на російській території до розвилки між Україною і Білоруссю. Тому що, виявляється, виявляється, Європа таки дійсно спонсорує російський тероризм проти України. А тому ми і не можемо чинити достатній тиск. Не можемо чи не хочемо. Не хочемо жити бідно, не хочемо жити з дорогим газом, не хочемо залежати від Сполучених Штатів Америки, не хочемо возити газ з Катара або Саудівської Аравії. Ми його краще будемо перекачувати через Індію. Власне, Віткофф і сказав оцим європейським лідерам, звідки вони беруть нафту і газ. З Індії. З Індії. Тоді, коли вони сиділи всі і на голубому глазу, вважаючи, що Трамп ідіот, казали йому, це тільки Угорщина, це тільки Словаччина качає газ. Ми ні, ми ні до чого. Трампе, ми тут ні до чого. Віткофф не витримав і зразу їм сказав, друзі, ви не тримайте нас за ідіотів. Ви качаєте російську нафту, завозите її через Індію. От і все. Тому дійсно ми не можемо чинити достатній тиск. Не хочемо. Адольф ШТРАССЕ, Гітлер, привіт. Ти не хочеш. Ти просто не хочеш. От і все. Бо ти хочеш дьоргати і Російську Федерацію, і щоб в Україні війна була. Тобі вигідно. Бо дідушка твій там просто тобі ладошками хлопає з того світу. Це той дідушка, який вулицю перейменував на Адольф Гітлер ШТРАССЕ. Да? Ні, ну, знаєте, онук <laughs> за дідушку ж не відповідає, тільки онук якось мені дуже нагадує. Нагадує людину, яка з честю і гордістю проходила по Адольф ШТРАССЕ Гітлер. Мене це турбує і непокоїть. Бреше, на мою думку. Ми залежимо від допомоги американців. Ви хочете не залежати від допомоги американців. Ви хочете купувати російське задешево і поменше залежати від американців. Тому що ви не здатні, ви ні на що не здатні. Ви грабували світ століттями. Ви ж мали імперії. Португалія, Іспанія, Британія, Франція. Та що там казати, Данія, яка ніби сьогодні така маленька, знаєте, невзрачна країна. І та була колонією.
Це вже я мовчу там за деякі інші історії. Ви ж гатили одне одного на своєму континенті. Ви ж знищували одне одного. сто сім років війна йшла. Перебили дві третіх населення Європи. Ви там за що билися? За прапор. Як сказав Єжи, а, ну, не буду згадувати хто, а то підете ще читати, не дай Бог, порозумнішаєте. Так він сказав, коли прапор, прапор стає Богом, людина стає м'ясом. От і все. От ви це і робили. Для вас ніколи людина не була цінністю. Тільки десь в останні там десятки років. Коли ви чомусь вирішили світові показати, що ви Захід, що ви інтелігенція, що ви... Та ви ще двісті років тому назад обгажували Лувр. Там до сих пір деякі кімнати закриті, бо воняє. У вас туалетів навіть не було. Ви про що розповідаєте? Про що? І ось сьогодні Мерц, дідушка якого ще не так давно вулицю перейменовував на Адольф Гітлерштрасе, тепер розказує про те, що вони не хочуть залежати від американців. А від кого ви хочете залежати? Від кого? Від Росії. Ну так ви й залежите від Росії. А тільки, щоб залежати від Росії, точніше, не залежати від американців, вам потрібно, щоб в моїй країні йшла війна. Ну то все. Бачимо, що Китай, Індія, Бразилія та інші країни відкрито підтримують Росію. Бачимо. Знаєте, поднимите мені веки, бо я був тупим і раніше не бачив. Я бачив. Я вже три роки по інтернету ходжу і кажу, що Трамп хоче зупинити війну в Україні, тому що для С Ш А небезпека консолідації навколо Росії, Китаю, Індії і деяких інших країн. Власне, це і відбулося. Але ж ви тупі. Ви очолили свої країни, будучи або тупими, або лицемірами. І я думаю, що ви не тупі. Ну не може бути онук мера міста, який перейменовував Адольф Гітлерштрасе, ну не може бути геть тупим, правда? Тобто лицемір, тоді виходить, що лицемір. Людина, яка просто бреше, бреше в очі. І їй не шкода нічого і нікого. Вони помітили, вони бачать, що Індія, і Китай, і Бразилія концентруються навколо Росії. А ви хто? А ви падавани, ви взагалі, ви навіть не концентруєтесь. Ви просто отсасуєте в Російській Федерації нафту і газ. Можете слово нафта-газ викреслити з цієї формули, і буде те, що ви робите. Коли війна в країні, в моїй країні війна, А ви радієте, що берете в Росії нафту і газ дешево. І вам байдуже. Вам байдуже, що гинуть діти, вам байдуже, що гинуть в Україні молоді хлопці. Кладовища всі забиті дівчатами і хлопцями. А ти сидиш в очочках, Адольф Гітлер ШТРАССЕ, і розповідаєш про те, що ти бачиш. Ну я радий, що ти бачиш. Але легше від того Україні не буде. Мені б хотілося, щоб в Україні бачили, хто ти є. І чи варто на тебе взагалі розраховувати. Мене турбує, каже, і зізнаюсь, засмучує. Боже, він ще й зізнається, подивись. Зізнається. Це його ще не питали, а він уже зізнається. Засмучує те, що ми, європейці. Який ти європеєць? Ти Адольф Гітлер ШТРАССЕ внук, для якого війна між Україною і Росією – кайф. Гинуть українці, гинуть росіяни, а ти отримуєш дешеву нафту і газ. Ну, все те, що, про що мріяв е, Гітлер. Один в один, щоб гинули українці, росіяни, а Велика Германія отримувала каспійську нафту, газ майже безкоштовно. Гітлер не дійшов до Каспію і не зміг захопити родовища. Не зміг. А ви змогли. Ви змогли. Ви не врятували Україну від цієї страшної війни. І в мене таке є підозра, що ви ще і робили все, щоб це розпочалось. От Трамп, коли каже, якби я був президентом, це не розпочалось, я йому вірю. Трамп за крок до того, щоб звинуватити Європу. За крок. Ось побачите, запишіть це відео шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Трамп за крок від звинувачення Європи в тому, що війна розпочалась. Це буде винний Путін і Європа. Я вам обіцяю, що це буде. Бо Трамп уже виходить, він втрачає терпимість, він ще намагається якось з цими європейськими лідерами якось говорити. Але терпець втрачається. Так от, ми, нас засмучує, каже, що ми, європейці, зараз не граємо у світі ту роль, яку хочемо і маємо грати, щоб захистити наші інтереси. А це яку роль ви хочете грати? Роль імперій минулих століть. Португалія, Британія, Франція, німці. Ви таку хочете роль грати? Хто там із класиків казав? Над Британською імперією не сідає сонце. Не сідає, тому що Британія була в усіх куточках світу.
Ви таке хочете? Та це не повернеться. Тому що ви були в імперіях торгашами, баригами. Ви й залишились ними. Ви бариги, які просто барижать, у яких нема честі, немає гідності, нема нічого. Є політики, є якісь протоколи, є забюрократизовані процедури і більше нічого. У вас же люди вільно не живуть навіть. У нас обмежені права. А у вас люди взагалі таке відчуття, що вони десь далекі від політики, вони навіть не займаються політикою. Кому, що ви зараз будете робити? Кого ви намагаєтесь вчити? Місце він хоче займати. Бери автомат і йди на поле воювати разом з Україною. А ти, ти не хочеш. І не тому, що ти боїшся, тому що ти не хочеш, щоб війна закінчилась. А Трамп хоче. Подумайте, шановні мої громадяни, про це все. Подумайте про те, як європейці себе позиціонують і що вони розповідають нашим чиновникам, коли вони туди їдуть. На жаль, але оця братія миру для України не хоче. І ніколи не хотіла. Ніколи. І от тому у дві тисячі двадцять другому році прилетів Борис Джонсон і сказав, що будемо воювати. А тепер Борис Джонсон в костюмі динозавра бігає по полю, а за ним наздоганяє його страус і клює його в живіт. Бачили це відео? Ну це так, з двох відео одне. Оце такі люди, оце такі люди не врятували Україну, не штовхнули Україну до переговорного кейсу, не пояснили хлопцям, які ще вчора в кварталі серіали знімали, не пояснили їм, що таке геополітика, геостратегія, чим це закінчиться, які є ресурси. Не пояснили. А тому що за зачиненими дверима, похлопавши Володимира Олександровича по плечу і відправивши його в Київ продовжувати боротьбу з запевненнями, що ми вас там будемо рятувати, сіли за закритими дверима в бані, куди викликали там, ну, я не знаю, мальчиків, напевно, чи дівочок, ну, може, і мальчиків, і дівочок. І вирішили, що ви будете на цьому барижить, на війні, на смертях в Україні. А те, і приїжджаєте до України, стоїте над прапорцями загиблих героїв, робите вигляд, що вам шкода когось. Нікого вам не шкода. Вам не було шкода вашим дідам Адольф Гітлер Штрассе, вам не шкода зараз. Бо чим більше українців загине, тим вам краще. Бо дешевша нафта, дешевший газ.
І не потрібно розповідати моїй країні, які домашні завдання треба виконувати. Якщо я в цій країні кимось стану, оцього всього не буде. Ніякої Російської Федерації, отих отих таможених союзів, але і вас теж не потрібно. Для нашої країни все достатньо, все є. Абсолютно. Земля, люди, ґрунти, копалини, все є. Все є. Вас тільки треба вигнати. І ваш вплив потрібно зменшити. І ніяких домашніх завдань. Ніяких. Тварини.